Вибач, що я тебе не попередила, розумієш? двадцять п'ять років тому у нас із Степаном був роман, і я завагітніла. Але Степан злякався відповідальності і вирішив відкупитись від мене грошима, а сам втік до Іспанії. Не було ніякої дитини. Я була молода, дурна, на ті гроші одразу зробила аборт. І після того залишилась безплідною. А навіщо? Йому та дитина не потрібна була. Хто ж міг подумати, що через стільки часу він знайде мене у соцмережах і почне розпитувати. Мені так хотілося, щоб він зрозумів, що він втратив. Обіцяю, це надовго не затягнеться. Я сама скоро розкажу йому всю правду. Ганусь, я готова доплатити вам. Не треба робити передчасних висновків. Подумайте, порадьтесь з чоловіком.